Третій блок – масштабування відділу продажів. Ви можете зараз бути на будь-якому етапі, але мені хотілося б, щоб ви бачили, які ваші там наступні кроки. І от в той момент, коли ви зрозуміли, що окей, ми як комерційна частина, наприклад, стабілізувались, да? Ми розуміємо, як нам заробляти гроші, ринок нам дає можливості, у нас є гроші для того, щоб зростати. І це розповсюджена модель, вона не у всіх прям працює, але розповсюджена. Я тепер хочу не 5 продажників, а 10. Я хочу собі, не знаю, армію з 50 продажників. Тому на цьому етапі ви починаєте доливати продажників сильному керівникові відділу продажів. Бо він же сильний, він же вам результат дає. Уявіть, ви його запустили в компанію, коли було 2,5 людини, двоє існуючих, третій стажер, а зараз в нього 7, вони виконують, перевиконують плани, ви взагалі про такі обороти не мріяли, класно. І починаємо, він погоджується, каже, клас, давай. 8-го доливати, 9-го, 10-го, а потім щось ваш керівник каже, я не встигаю, я не розумію, що ти від мене хочеш, тут стільки погоджень, вони, ці стажери, вони жирають мій час. І починається такий мес. І наступний крок, зазвичай, який робить власник, тому що він хоче допомогти своєму керівнику відділу продажів, з'являється супер ідея, давай ми тобі наймемо асистента або заступника, або давай виведемо старшого менеджера, який буде тобі закривати там частину задач. Але при масштабуванні це найбільша помилка, яку роблять 99% компаній, які до цього йдуть. Тому що на цьому етапі потрібно різати той момент, коли, уявіть, бізнес має керівника відділу продажів, 7, 8, 9 продажників, і додається функція заступника, тімлід, заступник, асистент, так, в них різні функції, то для бізнесу це означає, що ви платите гроші за одну і ту саму функцію двом людям. А це вам не підходить. За результат відповідає керівник. Тут є, вибачте таке слово, посіпака, який за щось відповідає, якось там ось це все людей збиває в кучку, якось їх там додатково мотивує або перевіряє їх договори, але результат не драйвиться. І тут ми бачимо там після, не знаю, восьмого продажника, не зростають обороти. Штат зростає, видатки на їх заробітні плати зростають, маркетинг, очевидно, зростає, бо треба ж якби лідов подналіть на всю цю масу людей. Але